Курочка Ряба. Жили-були дід та баба, і була у них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід його бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, ворота скриплять, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам нове яєчко, та не простеє, а золотеє. І знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. А баба з дідом жили-поживали та добра наживали всякого-всякого. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.